Привіт! Кажуть, байдужість – це відсутність емоцій, але вибачте, якщо ви зараз слухаєте мене у прямому вівторковому ефірі, то яка це байдужість? Це вже маленьке життєве божевілля, а значить все правильно. Сьогодні Всесвітній день байдужості, і це чудова нагода нарешті офіційно проігнорувати повідомлення від «Добрий день, пропоную співпрацю», та за п'ять хвилин все одно відповісти, бо ми люди, а не камені. Але вівторок – це той день, коли навіть байдужість боїться вас. Він такий собі, може не будемо недооцінювати цих людей, вони ще з понеділка злі. Тому сьогодні ми не просто прокидаємося, ми вмикаємо режим «Мені не все одно». двадцять п'яте листопада, вівторок, ми починаємо наш ер про ранок. І одразу перелазимо, як кіт через паркан до свят, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Серйозне свято, без жартів, поважаємо, підтримуємо, робимо світ безпечнішим. А тепер плавним жестом, як офіціант із тремтячим підносом, переходимо до дня супу гаспачо. Чому саме сьогодні, ніхто не знає. Можливо, хтось вирішив, що після стільки важливої роботи людству потрібен холодний суп, щоб охолонути і знову продовжити боротися за добро. Словом, сьогодні день, коли можна бути і свідомим громадянином, і маленьким помідорчиком, баланс якого нам не вистачає. А тепер привітаємо людей, які сьогодні офіційно мають право вимагати від Всесвіту маленьку дрібничку. Андрій, Василь, Віктор, Григорій, Дмитро, Іван, Микола, Олександр, Павло, Петро, Семен і Ярослав. Вітаю вас. Нехай ваш день буде якийсь максимально гаспачний, тобто свіжий і холоднокровно спокійний. Ну і про прикмети. Сьогодні народна мудрість виглядає так. Випав сніг, пролежить до весни. Звучить як сніг, який просто вирішив, ну все, я тут прописався. Хмари пливуть проти вітру, чекайте снігопаду. Знаєте, як коли друг іде проти логіки, значить щось буде. Вранці туман, ввечері заморозки. Чисто як людські стосунки. Спочатку туман, а потім все замерзло. Ну а тепер про те, що сьогодні категорично заборонено робити. Не позичайте грошей, бо вони можуть піти, а назад повернеться тільки дякую, ти виручив. Також не квапте події, хай уже хоч щось сьогодні розвивається природним шляхом, ну і ще не беріться за важку роботу на ситий шлунок, інакше ваш організм оголосить страйк. Ну і на завершення, не нарікайте на погоду, погода образлива, вона пам'ятає. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, вони сьогодні вирішили висловитися так, ніби проходять співбесіду і хочуть здаватися оригінальними. Овен, ваш день підкине вам питання, а воно мені треба? І ви відповісте ні, але все одно зробите. Телець, ви сьогодні матимете дивний талант знаходити речі, які навіть не шукали, особливо коли шукаєте щось інше. Близнюки, день сприятливий для того, щоб нарешті зробити те, що ви давно не робили. Наприклад, помовчати у власних думках. Рак, ваш внутрішній світ сьогодні може запросити вас на розмову. Ви погодитеся, але зустріч перенесеться на четвер. Лев, перед вами відкриється можливість, але вона буде на чотири сантиметри вище вашого зросту. Підставте щось і беріть. Діва, сьогодні у вас буде чітке відчуття, що все йде правильно. І навіть якщо неправильно, ви зробите вигляд, що так і планували.
Терези, у ваш день прийде маленьке рішення саме, без вас, просто поставте йому лайк. Скорпіон, ви можете випадково виглядати загадково, навіть якщо просто роздивляєтеся цінники. Стрілець, ваш день буде наповнений мікропригодами, типу «Ой, блін, а це ж не моя парасолька», романтика побуту. Козиріг, може трапитися щось, що ви давно чекали, або не чекали, але воно трапиться і ви такі «ага». Водолій, сьогодні від вас очікують нестандартного підходу, а ви даєте такий стандартний, що всі здивуються ще більше. Ну і риби, ваш мозок сьогодні може працювати як Wi-Fi, інколи швидко, інколи під'єднання немає. Головне, не перезавантажуйте себе дарма. Отак зірки сьогодні нас покрутили, і якщо вони можуть отак собі експериментувати, то і ви можете. Тому, шановні ви, сьогодні день, у якому поєднується важливість, холодний суп і небажання квапити події. І це ідеальна формула для маленьких, але впевнених кроків у вівторок. Якщо ви хочете щось змінити, робіть це повільно, але смішно. Якщо хочете підтримати когось, робіть щиро, без байдужості. У світі, де навіть хмари можуть плисти не туди, у вас є право обирати собі настрій і напрямок. Мотиваційна фраза дня для вас – не чекайте натхнення, станьте тим, хто його приносить із собою, як гаспачо у коробці, несподівано, прохолодно і яскраво. Ну а я дякую, що ви сьогодні зі мною, що слухаєте, смієтеся, живете і прокидаєтеся разом з Р про ранок. Бажаю вам дня, в якому буде трохи легкості, трошки тепла і зовсім небагато байдужості, тільки до поганих речей. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.